Доброго, спокійного ранку всім, хто починає новий день разом із нами.
Це "Ранок вдома", і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створює маестро Костянтин Драгульов. А нових смачних рецептів навчає кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогодні наша команда підготувала історію про танкову допомогу від Заходу, яка вже прибула до України.
Про викладачку з Мелітополя, яка тепер навчає дітей в Ірпені.
Про освітню систему Фінляндії для українських школярів.
Як службові собаки рятують життя військових і цивільних.
Як розвинути силу волі, розповість наша домашня психологиня Наталя Підлісна.
А та ще з питань культури посольства Франції в Україні розповість про дивовижний фестиваль французьких прем'єр, який стартує саме сьогодні.
Та перш ніж перейдемо до реалізації ранкових планів, подякуємо нашим Збройним силам. Віримо, підтримуємо і дякуємо за кожен новий день.
Дякуємо. На календарі тринадцяте квітня. В цей день у тисяча вісімсот сімдесятому році в Нью-Йорку відкрили Метрополітен – знаменитий музей мистецтв, який сьогодні називають мистецьким центром світу.
Мет, як його фамільярно називають шанувальники, починався як маленька виставка, влаштована ентузіастами. Сьогодні це понад півтора мільйона предметів за п'ять тисяч років людської історії, майже з усіх куточків землі.
Ну а ми вдячні музею Метрополітен за те, що таки виправив описи під картинами у своїх залах і нарешті визнав Айвазовського та Репіна українськими, а не російськими художниками.
Про інші визначні події тринадцятого квітня дізнаємось з постійної рубрики «День в історії».
Сьогодні, тринадцятого квітня, виповнюється сто тридцять шість років від дня народження відомого українського кінорежисера і скульптора Івана Кавалерідзе. Його дитинство пройшло в Полтавській області, а у двадцять два роки Іван розпочав навчання в Київському художньому училищі. Згодом кілька років стажувався у Санкт-Петербурзі та Парижі. Кавалерідзе став відомим після того, як виграв конкурс на найкращий проєкт пам'ятника княгині Ольги в центрі Києва. Він також створив перші пам'ятники Тарасові Шевченку і Григорію Сковороді. П'ять років Кавалерідзе працював режисером Одеської кінофабрики. У цей період він поставив кілька відомих стрічок, зокрема це «Злива Коліївщина», а згодом і першу українську кінооперу «Наталка Полтавка». Окрім пам'ятників у різних куточках України, на рахунку Кавалерідзе десять фільмів і така сама кількість театральних п'єс. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Києві відкрили меморіальний будинок-музей Івана Кавалерідзе. Нині там зберігається більш як п'ять тисяч експонатів, присвячених життю та творчості майстра.
вісімдесят років тому світ вперше почув про трагедію у Катинському лісі під російським Смоленськом. Німці після окупації міста повідомили, що виявили там поховання понад двадцяти тисяч польських військовополонених і мирних жителів. Майже півстоліття радянська влада заперечувала причетність до масового вбивства поляків. І лише в дев'яностих роках визнала, що розстріл у Катині був справою рук ен ка ве ес. Вбивства тривали з квітня по травень тисяча дев'ятсот сорокового. З розсекречених документів стало відомо, Сталін особисто віддав наказ ліквідувати польських військових та цивільних людей, які утримувалися в тюрмах і таборах. У Кремлі вважали, що вони становлять загрозу для Радянського Союзу. Щороку тринадцятого квітня Польща вшановує День пам'яті жертв Катині. Європейський суд із прав людини визнав масовий розстріл поляків у Катині воєнним злочином, скоєним під час Другої світової війни. Рік тому Збройні сили України завдали ракетних ударів по російському крейсеру «Москва». На той момент це був флагман Чорноморського флоту Росії. Саме його екіпаж на початку повномасштабної війни запропонував здатися українським військовим під час атаки острова Зміїний. У відповідь російський корабель почув уже легендарну фразу, що вказувала росіянам відомий напрямок. Удар з української протикорабельної ракетної системи «Нептун» призвів до детонування боєприпасів на флагмані, після чого там почалась пожежа. Російський крейсер, що відігравав ключову роль командного корабля і вузла протиповітряної оборони росіян, пішов на дно менш як за добу після ураження. Знищення ракетного крейсера «Москва» – колосальна за значенням військова подія та найбільша поразка російського флоту з часів Другої світової війни. А яким буде тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.